Трохи рефлексії не покерної, але біля покерної. Можливо, вам буде цікаво, я дуже поважаю в людях саме професіоналізм. І сьогодні був дуже цікавий ділер. Почалося з того, що він дуже гучно проголошував кожну окрему дію, окремо звертався чітко до кожного боксу і нагадував, що йому треба робити. Також він якось особливо розкладав фішки на столі, які були у грі. І хтось за столом до нього звернувся і спитав, а що саме так красиво і чітко розмовляєте, і що ви саме робите з фішками? Він відповів: я гучно і чітко промовляю кожну дію, тому що я готуюся до ТВ-стола. Тобто там це треба буде робити, а тут у мене тренування. По-друге, я дуже часто роздаю карти в дорогій грі, і я знаю, що є люди, які завжди рахують, і їм важливо, який розмір пота, на якій вулиці була яка ставка. Отже, я розкладаю чіпси саме окремо по кожній вулиці: префлоп, флоп, терн і рівер. І я знаю, що люди це цінують, і я знаю, що так їм набагато зручніше. Отак от. Здавалось би, звичайна справа, але можна бути високим професіоналом і дуже добре і відповідально ставитися до своєї роботи. Великий респект таким ділерам.